Добрий ранок. Третій день у Львові з дощем. Таким, знаєте, на цілий день. Ми зараз будемо снідати і будемо вирішувати, куди нам їхати і що робити. У нас тут вже ціла команда, щоб розібратися. Так, ну з кавою ми розібралися. <laughs> Все чудово. Тільки треба додати водички, бо дуже міцна. Все. Кицька.
Розмовляє.
Весна, весна. <laughs> Весна. Що робить? Що робить? Ми все ж таки вирішили поїхати в центр. Дівчата стоять. У нас сьогодні дощ цілий день йде.
Ми вчора так довго очікували. Хвилин 40. Дуже довго.
Чекаємо на автобус. Так, як вам погода <laughs> у Львові, да?
Що ж, погода львівська.
Львівська. <laughs> Да, не вистачає сонечка сьогодні. Ну, ми якось сиділи, сиділи, воно така погода не дуже. Ну, начебто вийшли так нормально. В принципі, можна пройтись під цим дощиком. Сашулька. Ми вже в центрі. <laughs> Чекаємо. Сашулік, що ти? Ми приїхали в будинок вчених, але вхід не тут.
Ідемо туди.
<laughs> Не тут. Написано там поруч, вхід поруч. <laughs> А поруч там тільки був ресторан.
І більше нічого.
<laughs> Ні, ну, ага.
Там де ресторан, да? Через ресторан.
Красиво.
Це точно.
Добрий день.
Katya.
Приїхали. А? <laughs> Покладеш.
Покладеш мені?
Їхали, їхали, йшли, йшли.
Ага.
І прийшли. І що саме сьогодні він закритий. Я якогось.
Переляк.
Тю. Тю. Ми вирішили піти в центр на площу Ринок, полазити по магазинчикам, а дівчатка з Тонією залишились чекати Віталіка. Він якраз повертається з роботи, забере їх і вони поїдуть.
Поверніть ліворуч на вулиця Беренди, вулиця Петра Дорошенка.
Ага.
Готувати плов.
Готувати плов, да, це я прислуховуюсь, там говорить нам цей навігатор. От. Коротше, а ми вийшли оце зараз. Дощ то йде, то нема. Вирішили пройтись. Отак. А то сиділи, сиділи цілий день, а потім, що його? Можна і вдома посидіти, коли йде дощ, і в Запоріжжі, правильно? Тому
Йдемо, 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 що
йдемо, йдемо, і нам, мабуть, треба отуди, Жень, ліворуч тепер. Отуди.
Зайшли ми подивитися, різні тут є магазинчики з сувенірами різними. Дивимось. Косметика. Женя шкарпетки дивиться. <laughs> Прикольні тут є.
Да.
Саша підійшла, почала жмакати, каже: мама, що це таке? А це желейні ці цукерочки, виявляються. Ні, доць, таке ми точно не будемо брати. Зараз подивимось, треба зайти в магазин з карамельками. А там можна буде цукерочки взяти. Сашуль. Та це треба дивитися, що це таке за цукерки. Може, це цукерочки для дорослих. Написано, бачиш, віскі, чорна смородина, доць. <laughs> Це не для діток. Зовсім не для діток. Різні ігри. Так, нам сказали, що каса на першому поверсі. Так, гляньте, туди аж треба спускатися. Угу, мені ось це сподобалось. Півонії, лелека. Різні значки. Прикольний світшот. Френдс. <laughs> Нам все ж таки ще везе, да? Немає дощу, реально, цілий день він був, а як ми вийшли, доїхали, і дощу нема. Клас, можна хоч погуляти, так?
Так.
По площі, що. А, да, Сашульки, все.
Наклейку собачку на кошелек.
Наклеєчка, да, Сашулька захотіла собі дуже цю наклейку. Ну, взяли. Там співають. Дуже гарно. Так, ми повернулися в цей магазин. Музей кави, якщо бути точніше.
Прийшла?
Ага, десь треба її шукати. Ану, потримай парасольку. Десь я її там. Да, я її шукала. Треба по відео подивитись. Угу. Яку ти обрав? Кава. Ось така. Ой, як пахне. Як смачно пахне. Угу.
Дуже приємний аромат.
Дуже класно. І ось таке горнятко ми обрали. Ті. Ой, я не знайшла. Ви знайшли ось таке.
Вийшло сонечко, яка краса.
Ура! Нарешті.
Тато, тут такий пухир будинок.
Ага.
Зняли вже з Сашульки дощовик.
Капець.
Зараз будемо йти. Тут десь повинна бути майстерня шоколаду. От я бачу, львівська майстерня шоколаду, вон вона. А ми були ось там. Сашуля, ось сюди. Красива будівля. Така краса. Різні цукерочки, наборчики можна взяти. Угу. Ще доглядова косметика є, бальзам для губ, масло для тіла.
Це що таке?
Масло для тіла, глянь, олія з шимером для тіла. Ой, як тут смачно пахне.
Хватить з яблуками.
А ні, Сашулечка, доць, то тобі ти ще маленька, так?
Можеш. Ти ще маленька трішки таке куштувати.
Клас. Мені навіть оце ароматніше, такий класний аромат.
Да, яка тобі? Більше ось ця, да? Солодка, а ця якась з кислинкою трішки вона є.
Да, вона йде з кислинкою.
Мені от.
Оця краще, мені це.
А бандерівська оця.
Вона буде з червоним перцем гостра.
Бандерівська медовуха гостра.
Ага.
Ні, от тут така лісова.
А такий звичайний може.
Обираємо дідусям.
Давайте, знаєте що, давайте нам дві лісові.
Немає, дві лісові.
Угу.
Ля, яка краса, да? Це все з карамелі, я так розумію. Мабуть.
<laughs> Мабуть, ні, схоже, це як скло.
<laughs> Мабуть, ні?
<laughs>
Скло. Ну, пішли, пішли. Клас.
А з тобою
На, дякую, на все добре.
Дякуємо.
можна нам взяти?
А Сашульчика. <laughs>
Ну, це обирай. <laughs> Дякую.
Дякуємо. А в мене така попалася дуже смачна. І рис взяли вершковий, ось такі.
Цитрусова і, коротше, з ягідними смаками.
Угу. Угу. О, собачка.
Прикольно.
І маленька собачка біжить. <laughs> Клас. Ну, от і все.
Угу.
Нам пощастило, реально дощу нема, вийшло сонце. Все купили, що хотіли. Тепер можна їхати додому, збиратися, бо завтра буде продовжуватись наша подорож, так?
Так, завтра продовження подорожі.
Родина. До речі, сьогодні день сім'ї. І день вишиванки. Ой, класно. Ішли, йшли і вийшли. Гляньте, яка краса. Йдемо на зупинку і йшли, йшли і знайшли, гляньте.
Ми тут вчора були.
Так?
Так.
А, проїжджали. А, ми були он там, виходить. Он там ми були. Нас там Віталік забирав, якраз біля парку. Я вам обіцяла показати церкву прям посеред двора, гляньте. Така велика. Сашулік йде. Гляньте. Класно. Красиво.
<laughs> Сашулька позує. От під іншим кутом трішечки зніму вам. Ку-ку. Продовжуємо нашу подорож, да?
Так.
Їдемо на вокзал. Зараз 7. Сьогодні хоч сонечко, угу, але прохолодно.
103.
Погода хоч не.
У мене також 7:30.
Їдемо. Віталік нас везе.
Так.
Ну все, ми приїхали. <laughs> Сашулік біжить.
Дагу. Баба. Ой, яка висока. Ура, прям ялинка до хмар діставай. Привіт, всім привіт. Починаємо новий влог. Ось наш приїхав.
Ми вже зайшли. Ось така у нас буде кімната. Тут Сашулька буде спати. Тут ми з Женєю. Тут в нас йде ванна, туалет. Ось сьо. І головне, дуже світла така кімната, класна. Вид на гори. Ось цю церква. І це, власне, ну, центр міста. Отут, оце все центр. Клас. Дуже тепло. І вихід у нас, дякуємо теж. Вихід з кімнати, і тут у нас йде. Зараз відкриємо балкон. Сашуль, тільки прохолодно. Балкончик.
Хочете замовити?
<laughs> Ми прийшли на кухню. Сашулька нам тут щось розповідає. А чого розповідає? Тому що <laughs> тут це кухня у нас така буде.
Чайок трав'яний є у нас.
Це в нас буде така кухня.
Чесночок.
Угу.
Не трав'яний, але дуже смачний.
Угу. Тут все є. І смітник, і чайник, і пічка, і посуд, все є.
А тут що може шити було.
Угу.
Ось такі я бачу. Бабусь.
Всім привіт поближче. Ми вже розташувалися і зараз збираємось прогулятися, піти, поїсти, скупитися. Коротше, так як кухня тут є, будемо щось так їсти, щось готувати.
Угу.
Ой, чудово! Я ж вам не розповіла, куди ми приїхали.
Свіже повітря їжею пахне.
<laughs> Куди ми приїхали? Ми приїхали, точніше, обіцяли собі повернутися ще в 22-му році. Ми тут жили 3 місяці в селищі Славсько. Славське, Славсько, всі якось по-різному його звуть.
Так. Тут написано Славсько.
Славсько, да, тут Славсько. А якщо по карті дивитися, то Славське, це Львівська область. А коли почалася повномасштабна війна, ми сюди приїхали і жили тут майже 3 місяці.
А, отут от можна переходити.
Тоді я нічого не знімала. Я просто згадую, чому я нічого не знімала. Тому що я працювала так, але це зовсім не тому, що я працювала, а тому що тоді не можна було знімати.
А тому що працювало весь час.
Пам'ятаєте? Телефон тільки підняв, все, тебе здадуть, ти там знімаєш щось, щоб там здати кацапам. Отаке було. Думаю, всі це пам'ятають. Тому я тоді нічого не знімала, якось всі тоді налякані були. От. Але нам тоді дуже сподобалось тут. І ми обіцяли собі сюди повернутися. На жаль, війна не скінчилася.
Але ми повернулися.
Так, але ми повернулися. Але ми повернулися. Клас! Свіже повітря. Чудово. А ось тут я працювала на другому поверсі. <laughs> Блін, така ностальгія, капець. Отут по сходах піднімалися. Так, банкомат, магазинчики. Скуплялися. Ось тут. Ой, так. Ну, потім вам трішки згодом розповім цю історію. Красота. Так, ми зайшли в місцеве кафе «Лілія». Тут воно прям на вокзалі.
Він гарячий. Прям гарячий.
Дуже близько. Я пам'ятаю ще ось ці деруни. Ми їх купували, коли працювали. Зі сметаною дуже смачні, тут всі смачні. Класно. Ну, ми замовили собі борщ з м'ясом.
Тільки він гарячий.
Ось такі ціни. Так, борщ з м'ясом. А Сашулька борщ не захотіла, тому їй буде курячий бульйон і замовили деруни і ще узвар. Зараз перекусимо і підемо далі. Ну що, ми поїли, було смачно. Дивіться, що по цінам. Ми замовили, а я вам розповідала ж, да? Борщ, один великий, другий середній, курка, курячий, точніше, бульйон з лапшою, деруни, два узвара, хлібчик і все. І це все вийшло в 370 гривень. Чудово, смачно. Наїлися. Женя, ти наївся?
Наївся.
Я теж не хотіла брати дуже велику порцію борщу, я наїлася.
Я хочу відпочивати.
<laughs> Женя взагалі спати хоче.
Наївся, тепер хочу.
Нам сьогодні вночі просто Мурка не давала спати, м'явчала, в неї зараз оцей сезон, коли Ви зрозуміли, весна.
Кури м'явкають.
Да, коли м'явкають і гуляти котикам хочеться. І ми не спали, вона толклася в нашій кімнаті, там, де ми були, там, де ми спали. Вона то під кроваттю там м'явкала, то на підвіконні залазила, м'явкала.
На підвіконні.
Коротше, капець. Не виспалися. Женя взагалі, мабуть, не спав, да?
Я не спав толком взагалі.
<clears throat> Взагалі не спав.
Я спала.
О, тому він поїв, каже, я щас би так поспати.
Молодець.
Я кажу, ні, пішли, погуляємо, подивимось, що тут і як, тому що сонце, слухайте, тут реально зараз тепліше, ніж у Львові.
Погода дуже хороша. Ніж у Львові.
От класно, сонце вийшло. Я ж ще купувала сонцезахисний крем для того, щоб собі мастити руки, це все обличчя, тому що тоді, я пам'ятаю, в мене був один вихідний, коли ми тут жили, і в мене за цей один день згорав лоб.
Так жарко, коли що
Уявляєте? Оце дуже чудово.
Сонце набагато активніше.
Да, тут воно якось прям дуже яскраво світить.
О, Тоня, ми на тому місточку з тобою фоткались.
Ой, клас! Коротше, ладно, ми прогуляємось. Якщо що, покажу, що і як.
Ми на тому місточку з тобою.
<laughs> Я колись Женю з Сашулькою тут фоткала. До речі, ось ця будівля, вона така зараз гарна. Її, я так розумію, викупили, зробили такий ресторан.
Угу.
Раніше там, ну, щось, якісь магазинчики були, так? От.
Щось таке було.
Річка, так. І ще, знаєте, що кинулося в очі? Зробили дитячий майданчик. Він раніше тут був, але він зовсім був такий, знаєте, ну, звичайний, не було
Машина тут
такого прям сучасного, да?
побіг.
Не було. Були там гойдалки були, пісочниця була, а прямо це прям як зараз не було.
Так.
Сашулька вже побігла. Клас. Дуже красиво. Тут також є алея <clears throat> героям. Вічна слава герою. Хлопці молоді. Угу. Тарас Григорійович Шевченко у вишиванці. О, тут гляньте, ще тюльпани.
Я не відчула.
<laughs> Квітнуть тюльпани. Ми, виходить, весну зустріли двічі. Бачите, тут ще яблуні квітнуть, кульбабки, груші, бузок. Кожен ранок я ходила цією дорогою
О, так.
через такий міст, через річку, і он туди, через школу і до центру. Ходила через стадіон.
Бачите, ринок сюди приїжджає. А жили ми ось там, біля гори Погар. Ой, глянь, Женя каже, а де люди? Стільки людей. А вон тобі люди. <laughs> Глянь. Стадіон, ага, щось грають. А начебто не було, чи було? Не було.
Не було.
Побудували, да, був тільки ось той стадіон. А тепер ось тут зробили. Чудово. Теплі речі,
Збирається, а тут займається.
просто речі. Їжа тут там ще. Вирішили пройтись до гори Погар. Вздовж стадіона ми пройшли, і тут одна дорога. Ідеш, ідеш. Пам'ятаю, я ходила так за 3 роки, нічого не змінилось. Дорога, яка була, то така і є. А от і, власне, цей будинок, в якому ми тоді жили. Жили і вікна он. Ось ці. Клас. Двір. Да, дорога така, яка і була. Цей будинок, і тут ми, бачите, прям зовсім поруч біля підйомника. Працює. А він працює зараз. Ми вже зайшли в супермаркет. Ось такі ціни. Ну, начебто такі самі, як і в центрі міста. Ой, в центрі міста, як, ну, в місті. Єдине, що тут перчик, я дивлюсь, дорожче. А так помідор, огурчик, картопля, морква. Сашулька там уже біля солодощів. Так, ми думаємо зараз огірки взяти для салата. Треба зараз буде дивитись.
Привіт.
Привіт.
Я свинка Пепа.
<laughs>
Це мій братик Джордж, а це тато свин, а це мама свинка.
Каже, привіт, Яся. Неочікувано, Сашулечка. <laughs> Неочікувано. Да, тримай.
Йдемо.
Все, ми скупились. У нас все також сонечко. І вертаємось через центр додому. Зробили ще тут таку алею, щось посадили.
Дам ручку.
Раніше такі тут і інакші сходи були зруйновані, так? Такі не дуже, да, старі.
Ага, старі були.
А зараз так чудово зробили. Плитка лежить. Чудово.
Мама, може я просто
І отак. Ми вже прийшли, купили круасанчики, хлібчик.
трошки другу
Що, доць?
Нічого страшного.
Вимазалась, нічого страшного. На сніданок взяли яйця, щоб були.
Забруднили.
Це чипси, огірки, помідори.
Що там ще ми взяли? Вершкове масло, макарошки взяли.
Макарошки, снікерс, масло, губку кухонну.
<laughs> Да, щоб взуття мити.
Що там ще? Йогурт.
Так, Сашульки йогурт ще там давай в рюкзаку.
Так, ще в рюкзаку треба подіставати.
Фух, так. Ну я зараз їсти не хочу. Я, мабуть, зараз би каву би з круасаном би з'їла би і все.
Я? Ні, я не хочу їсти. Так, оп.
А, ще взяли сосиски.
Цукор
Ось такі, цукор, бо каву буду пити, і кока-колу. Да, все?
і молоко.
Ні? А, і молоко.
І що ще?
І це все нам вийшло на 800 гривень.
І все.
Там 7, 800, 800.
Наскільки? 700 щось копійками.
Ні, 780, 800. Я округляю. Все. Ну, ціни, хочу вам сказати, такі самі.
Так.
Щось дорожче, щось дешевше, як і в звичайному місці.
Плюс-мінус як так.
Так, а ми вже встигли поспати, бо вночі ж толком і не спали. Зараз прокинулись і ось це хочу зварити метелики, сосиски, огурчик, помідорчик порізати. Поїмо і потім, може, прогуляємось. Так, а так, да, всі спали разом. <laughs> Да, Сашулька? І Сашулька спала. Забула купити крем для рук. Руки, он, бачите, які. А Женя зараз розбирається з телебаченням. Хоче щось включити. Так, всім смачного.
Вона не хотіла багато. Дякую.
Приготували, зараз
<laughs>
А, тоді дай поміняй.
повечеряємо.
Тоді поміняй.
Давай, так? Все, зараз помию.
А, вона хоче, щоб ми поруч сіли, так?
Так, щоб ми сиділи поруч.
Давай, сідай, сідай, доць.
Рівно. Однаково.
Сідай.
Так непорядок буде.
Так, все, приготували.
І ключики.
Будемо їсти. <laughs> У нас вечірній зараз кінозал, але треба. Да, ой, Сашулька дуріє.
Постілитись трошки.
<laughs> Сашулік. Давай будемо зараз стілити.
І відпочивати.
І, ну так, хоча спати не хочеться, ми виспались. Включили фільм такий.
Не жартуйте з Зоханом.
Не жартуйте з Зоханом, да.
Він бика я засуне.
А колись дивилися його, чогось захотілося подивитися.
Мам.
Хоч десь подивлюсь фільм.
Він бика засунув.
Хоч якийсь.